Фронтальну стрічку Воїни духу побачили южненські школярі. П'ять днів оборони Донецького аеропорту зібрані у 48 хвилин екранного часу. Та під час перегляду не покидає відчуття присутності. Особливістю фільму є відсутність постановочних кадрів, замість них аматорське відео зняти бійцями у години спокою. Про враження після стрічки у школярів дізнавалася наша знімальна група. Показ фільму Воїни духу в Южному триває другий день. Переглянути стрічку до кінотеатру прийшли учні авторської школи гузика. Діти зізнаються, що саме відбувається на сході країни знають небагато. Жалко, тих людей, які там були. Я, звісно, не можу пережити, те, що би, там произошло, але мені здається, що я плюс-мінус зрозумів, що там є. Я, конечно, думав, що там, якби. Просто войнушки такие, ну там очень тяжело, мне кажется. Ну, я даже, собственно, не интересовался, чем там что там происходит, не знал, думал, ну, люди занимаются почти там, ничем, просто уехали туда. Но там действительно военные действия, и это действительно сложно для них. Я узнал, что люди погибают, страдают, что там все тяжело. Якщо треба буде, я буду їх захищати навіть ціною своєї життя. Протягом фільму головні Діки герої розповідають, як вони пережили штурм донецького аеропорту. Деякі з них згадували і про дні проведені у полоні. Мені чуть ли не до сльози трогала слова, коли мужчина почав розповідати, як он йшов по мінному полю, як у нього було майже у нього не було шансів вижити? Його допомагали ребята. Как для мене, ну фільм тяжелий. Вот этих всех происшествиях, Ну я даже не знала, що такое вообще є. Що люди голодають, попадают в плен, в плен виживають. Ну для мене це какое-то нереальне. Разом з учнями. Фільм переглянули южниці, для яких документальні кадри війни ще недавно були реальними. Основная задача и позиция жизненная людей, которые в окопах. Не дай бог, чтобы что-то подобное происходило где-то рядом здесь с нами, с вами. Поэтому спасибо большое за то, что вы пришли. Слава Украине. Показом таких фильмов мы воспитываем патриотизм в наших детях, вот в частности. Очень приятно, что дети пришли. И я не говорю за детей, но их родители, мы в первую очередь первыми станем на защиту как бы, своей территории. Потому что я не хочу, чтобы подобное видел мой ребенок, в частности, или кто-то из этих, кто сегодня посмотрел фильм. Наступними стрічку прийдуть переглянути учні НВК номер 2. Показ фільму продовжиться до 23 березня. Включно розклад сеансів можна дізнатися на сайті кінотеатру.